Коло гаю в чистім полі, на самій могилі, дві тополі високі, одна одну хилить, і без вітру гойдаються, мов борються в полі. Ото сестри чарівниці, отії тополі, закохались обидві в одного Івана, а Іван козак звичайний, обох їх не ганив, а лицявся то з тією, то з другою, любо, поки в яру увечері під зеленим дубом не зійшлися усі троє. Отак то ти, кате, знущаєшся над сестрами, пішли шукати трути зілля, щоб Івана завтра отруїти. Найшли зілля, накопали і стали варити. Заплакали, заридали, а нема де дітись. Треба варить, наварили, Івана отруїли, поховали коло гаю в полі на могилі. І байдуже, ні, не дуже, бо сестри ходили щодень Божий вранці врано плакать над Іваном, поки самі потруїлись тим зіллям поганим, а Бог людям на науку поставив їх полі і ціє тополі на могилі коло того гаю, і без вітру гойдаються, і вітер гойдає.